Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! У нас ікра сьогодні з кабачків. Все крупно ріжемо, тому що я буду блендером збивати, щоб так мазалось, прям як масло на хлібчик. Томати будь-які. Томатне пюре згодиться, томатна паста, аби колір такий був, коли прямо яскравий, часничок і спеції. Обсмажуємо все, друзі, до напівготовності і додаємо все, щоб овочева ікра наша була смачною. Я забула сказати вам, крім спецій, давати ще трохи цукру, тому що помідори і томат-паста, як почнуть готуватися, вони стають дуже кислими, не так, як от свіжими їсиш. І тому треба збалансувати смак. Чесничок тут у нас. Все, що любите, те й кладіть, вам же його їсти. Якщо ікра густенька все ж виходить, то ще дати томатного соку, або томатне пюре в мене готове було, або просто кип'ятка трошечки. Для того, щоб все гарненько протушилось, було м'якеньке, і тоді легко ми блендером пюріруємо наші овочі. Ось так, дивіться, достатньо юшечки должно бути. Ну, звісно, не геть там воно мокре. І прямо тут в сковородці блендером подрібнюю. І потім ще перекип'ячую. Друзі, от так на стадії напівготовності потрібно скуштувати. Зараз це і зробимо, що мені не сподобалося в цій ікрі. Якщо ви готуєте з білих або жовтих кабачків, то так і залишайте. Якщо з зелених цукіні, то шкірку треба знімати, бо видно такі крапинки зелененькі. Ось так, бачите, я вам трошки ближче зробила. Ну що, ікра смачненька, добра. Просто перекип'ячуємо і складаємо в контейнер, щоб зберігати в холодильнику або їсти свіжою. Це рецепт не для консервування, друзі, просто такий корисний, швиденький перекус. Готуйте, друзі, і смакуйте!